Я помню ці вареники прямо. Такая вкуснота. Я їх подавали на тарелочке з голубою хаюмонічка. Вот это было замечательно, вареничная. В миску бросался большой кусок сливочного масла, перчика. Это очень вкусно. Ну, вот, конечно, я надолго запомнила горчичку. Ну, голодные, здоровые, молодые люди приходили туда, съедали эти страдельки. И было нам счастье. С другом, когда приехали в родину, мы с ним замеряли расстояние, на которое слышно запах сосисок, вот из этой сосисочной. Можно было помыть эту ложечку и насыпать на себе соль. Какое доверие было людей друг к другу, да, что они одной ложкой макали себе соль туда. Ты когда ешь, с чебурека течет сок по руке. Ты вот пытаешься вот здесь вот это слезать. Ты весь в этом соке. Это было счастье. Я чебуреки ел и надо. Вкусные, сочные. А дальше, Теперь таких нет. А теперь я, когда покупаю там чебурек и смотрю его на просвет, он просвещается, там мяса практически нет. А канадка вот из всех заведений, про которые я сейчас говорю, работает до сих пор. Після того, як побував тут Тушкін, всі просто ламанулися. Ну, я не знаю, по чому ця традиція пропала. Ця культура пройшла. Вона десь пішла в іншу площину. У минулих випусках нашого циклу ми вже згадували, де і як дніпряни пили пиво, відвідували ресторани чи культові магазини. А ось де можна було швидко, смачно і недорого перекусити. Сьогодні про їдальні закусочні та легендарну вуличну їжу, що пахла смаженим тістом, смачними начинками та безтурботною молодістю. Вареники, пельмені, сосиски, сік або узвар у гранованій склянці. У Дніпрі було кілька маленьких точок, де рятували від голоду. Одна з них знаменита варенична на центральному проспекті. Я ее помню с 70-х В Подростковый период у меня был это самое. Мы с подружками всегда любили выезжать в центр города. То есть парк Чкалова, кинотеатр Панорама, Родина. Брали билет. А вот тогда, когда мы видели, что мы взяли дуже не близко билет, треба было десь девать свое время. Ну что, мы ходили до парка, чекали, гуляли, а потом же есть хочется. И самое любимое наше место было варенично. Хорошая вареничная была возле тысячи мелочей. Вот это была замечательная вареничная. Ну туда все таксисты приезжали, а таксисты это были, ну как бы проверочный Народ. По ним можно было... Судіть, якщо хорошо готовят, то там таксисти. Якщо плохо, таксист туди не приїде, он що на кальосах він поїде туди, где хорошо. Да, у мене жила там бабуся моєго товариша. Ну, я особо не заходив, тому що його там ругали постійно. Я я тебе подожду в И он поки у бабушки в борську кушает, я там вареники кушов. У будинку номер 90 в стилі сталінський ампір архітектора Володимира Самодриге, що на колишньому проспекті Карла Маркса, за спогадами містян в різні часи були і дитсадок. Магазин світло і бюро обміну квартир і кіровський відділ раксу варенична розташовувалася на першому поверсі з виходом на центральний проспект. Це було як столовка, але ось я знайшла е, справочник е, 79-го року. Аказується, ета варенична була приравнена кафе. Я про це не знала. Тут було дуже багато людей завжди, дуже постійно тут було. Большой асортимент рванека. Черга велика роздача, як у столових береш піднос і теж, согласна, очі підбереш, але хоч було і 10, десять, але все одно ніхто не стояв. Может быть, даже сами работники сами как-то делали томатный подряд, как говорится. Они видели, что надо притормозить. Очень, когда очередь стоит, она спокойно спил. А когда под носом уже надо сесть. Деревянные столы. В остальном это выглядело ну, не совсем как в столовой, что поднос тянем, да, то по подиум. Подходишь, заказываешь. Там даже, если я не ошибаюсь, как в ресторане можно было пойти сесть, и к тебе приносили. И что хорошо было, как в ресторане не надо было относить в окно мойки. <по -по Покушал, аккуратно поставил и ушел. Это забирали. Готовили и пельмени, и вареники. Прямо при тебе их лепили. Вживую, не было заготовок. Их лепили вживую. Столько, сколько ты заказывал. Это было все свежее. Потом их варили. это очень долго. Все длилось. Мы сидели там, общались, пока приготовятся. Долго было, помню, как сейчас, но это того стоило. Цены были очень демократичные. Запивали мы все это. Томатным соком, граненых стаканов. На столах стояли солонка, перечница и уксус. Это такое было. Вот когда мы брали пельмени, мы поливали уксусом эти пельмешки, там масло было. В общем, очень было вкусно. И тогда это было все мясо, не так как сейчас. Большой ассортимент рванеков. Картошка, мясо з мясом, з э, капустой, с творогом. Коли береш с творогом, то ще и сметанку добавляю. Если береш з картошкой, добавляйте э, зажарочку. Да. Я очень любила вареники з капустой. З капустой я здесь попробовала первый раз в детстве, ну как в детстве, в юность, да, студентка. И после этого я их прям полюбила. Ну, может быть, это потому, что было детство. Я помню, эти вареники прямо такая вкуснота. Сейчас, ну, конечно, тоже везде заказываю, но не всегда это вкусно. Водку не продавали, алкоголя не было. Был то, что сейчас называется Узвар, назывался компот из сухофруктов. Это точно было. Были какие-то клюквенные морсы. От були соки, ну звісно, в асортименті тоді, Да, в усіх магазинах. Зараз на цьому місці є ресторан у французькому стилі. Біля входу навіть маленька ейфелева вежа. Одразу зрозуміло, тут годують вишукано. Але здається, сьогодні боротися за смаки городян значно складніше ніж колись за дефіцитну сметану. І хто знає, чи викличе через 30 років ця ейфелова вежа стільки ж спогадів, як звичайна порція вареників. За п'ять хвилин руху від популярної вареничної на центральному проспекті Дніпра був ще один відомий заклад кафе Води Морозиво. Розташовувався він також в красивій історичній будівлі в стилі сталінського неокласицизму на розі Карла Маркса та Столярова. У 80-ті заклад в народі прозвали Трубою через те, що до нього можна було потрапити з двох дверей або російською «сквозняк». Навпроти були кінотеатри Родіна та Панорама. І в трубу приходили переважно перед сеансами. У закладі не було вишуканого інтер'єру чи багатого меню. Але була головна родзинка, на яку, власне, всі йшли. Там були смачні, ну а п'ятники для, для тих часів там сосиски, там завжди була теж черга. Да, Сосисочна була там. Їх подавали на тарілочки з голубою хаю, Там круглі столи стояли за якими стоячи ну, як їх подавали. Почему я запомнила сосиски, что там сосиски горчичкой можно было? Ну, горчичку, вот, конечно, я надолго запомнила горчичку. Салдельки были потрясающе вкусные. Я понимаю так, что они, может быть, там какие-то и не очень. Technologies выдержаны эти сардельки, но голодные, здоровые, молодые люди приходили туда, съедали эти сардельки, и было нам счастье. Мы специально приезжали на 40 минут раньше, там, на 50 раньше, перед началом сеанса, чтобы зайти туда поесть сосисок. такі вот. такие были сосиски, они были невкусные. А там были вкусные. Там была стойка, значит была, э, и там была постоянная очень большая очередь. Но на удивление она двигалась всегда очень быстро. Женщины в белых халатах, но не врачи. И за ними стояли вот такие из нержавейки э, типа как ванночки, такие емкости, в которых при нас варились эти э, сосиски. У них были длинные такие вилки с двумя зубчиками, они их накалывали. И вот этот аромат, вот я вижу, как готовится эта сосиска, она горячая, не накладывают эту сосиску. Были еще такие маленькие емкости, типа как солонки, но с горчичкой, чтобы можно было помазать еще горчичкой. И вот этот вот запах, а мы мы поставили даже как-то эксперимент с другом, когда приехали в родину. Мы с ним замеряли расстояние, на которое слышно запах сосисок, вот из этой сосисочной. И мы встали на ступеньках входа уже в саму родину, запах доносил. У кого сосиски интересовали, а кого там продавались шикарные молочные шейки, сейчас как это называется, смузи, да? И не было практически нигде, и поэтому это был обязательный рацион такой. Сардельки, сардельки не сосиски. В те времена это было очень вкусно. Было. Поэтому при каждом посещении кинотеатра мы обязательно заходили туда. З часом сосисочна змінила формат. На її місці відкрили одну з перших у місті піцерій. Рештки італійського декору подекуди й досі видно на фасаді. Хоча нині частину приміщення займає вже інший заклад харчування. А от запах тих самих сосисок лишився лише в пам'яті у тих, хто колись стояв тут, у черзі, тримаючи в кишені квиток на кіносеанс. Ще один жанр пельмені, які існували у місті як окрема форма закладу. Там готували пельмені не магазинні заморожені, а власного виробництва. Обід у пельменій був доступним і ситним. Ідеальний варіант для працівника чи студента. І в ті дні кадав після лекцій я його не репетісу. Я заходив пельменною. Ну, це в основному була пельменна на Карла Марса до пам'ятнику слави по правій стороні. Это угол фурманова да. була шикарна племенна. Это замечательно, это прекрасно. Конец 90-х я работал в больнице Мечникова. Вот. Ну, это как подработка у меня была. Я охранял вот этот новый корпус, который построили хирургически, Я его охранял ночью типа в виде сторожа. И как раз у меня смена выпала на 9 мая. И я там присутствовал при интересном эпизоде. Взяла себе пельмени, вот, по-моему, э, полстакана сметаны, не помню уже, сел. И тут заходят два ветерана. И вот они там что-то подсчитали, там денежки, которые, значит, подходят к продавщице и заказывают, типа, там, пельмени, две по пол порции они взяли и по 100 грамм водки. И тут им продавщица сообщает о том, что собственник сказал всех ветеранов кормить бесплатно. Один из ветеранов расплакался. И мне вот, я вот сижу за столиком, не то, что я там заплакал, но слезы были, вернее, глаза были мокрые. Звісно, що креативних, як нині, подач в дніпровських пельменних тоді не було. Але було щось особливо затишне. Їх подавали гарячими щойно з окропу, найчастіше з вершковим маслом, рідше зі сметаною. Сметана, так. Да, давали сметану. перця, я не пам'ятаю, була соль. Лічно е, е, я ще їв, зараз багато мене осудять. Я з хлібом їл. Я їв пельмені з хлібом. Мені дуже нравились ці пельмені, закусувати хлібом. когда они горячие, вот этот вот запах. Хотя, опять же, в те времена говорили, что сделано из неизвестно какого мяса, и туалетную бумагу туда добавляют, как и в колбасу. Ну, все равно ели. В миску бросался большой кусок сливочного масла, перемешивался, чуть-чуть подсаливалось перчика, и потом в крышечку, вот сейчас я вот, когда открываю уксус, я в крышечку наливаю уксуса и просто сверху чуть-чуть вот так вот побрызгать. Вот. Это очень вкусно. Почему вкус был у пельменей э, в те времена другой? В настоящих пельменях там другая рецептура была, состава мяса. На килограмм мяса было 350 свинины, 250 говядины и остального баранина было. Там было три вида мяса. И потому вот они были волшебные. А потом уже после студенческих времен я работал на скорой помощи, и мы ну, очень часто в пельменную заезжали. Пельменная Нечкалова была, да, о которую мы говорим там. Вот и мы заезжали туда. Потому що це можна було швидко. Тобі насипали порсу. Ми поїли, поїхали больных спасать. От потім там китайский ресторан відкрили. Ну я не знаю, почему чому ця традиція пропала, тому що такі заведення були дуже популярні. Ближче до середини 90-х пельменні та вареничні поступово змінилися піцеріями, бургерними, кіосками і хот-догами. Але багато дніпрян пам'ятають цей вид їдалень як смак студентських років робочих обідів і просто свіжих та смачних страв. — Пельмені всім заказують. А да. как же? А командиру. Пельменчики. Коли на вулицях міста ще не було запаху шаурми чи фастфуду, потреба у вуличній їжі все ж була. Люди багато ходили, стояли в чергах, працювали, їздили громадським транспортом. Найпопулярнішим перекусом були пиріжки. Пирожки – это целая эпопея. За пирожки нас, руководителей, убивали, чтобы были пирожки. Вот идет человек по улице, вот увидел пирожок продается, вот он съел пирожок, и он уже не голодный, он уже дальше идет и работает. Это партийная была постановка такая. Заставляли, чтобы независимо от того, какого уровня предприятия, какого направления, Там, в нерозрядний ресторан в производити пиріжки по 4 копейки з ливером продавати пірошки було розподілення місць, за кожним підприємством було пиріжки е е найкосніше вокзал. Причому не права а бабка аліва. Ген пам'ятає, що у той бабки щаслива завжди така вибудовувалась черга довга, а у іншої бабки, ну наскільки я пам'ятаю, менша. Да, был и порезки, да. Капуста, картошка, мясо с По-моему, еще и вишня была. Тетенька, с чем у вас пирожки, а? С мясом, рисом и повидлом. И дайте мне, пожалуйста, один с повидлом. Прямо справа от входа, от центрального, стояли такие какие-то у них лари эти специальные, там, где температура сохранялась. Они были жарены в каком-то аппарате, они были продолговатые, вот как, ну, как эскимо, скажем так, да. Вот, и, ну, я тоже достаточно часто, я там бывал, там, что не, недалеко мы репетировали, я заходил, покупал. Так я покупал даже домой. Я дома там, на там, там микроволновок не было, разогрею. С рисом, с яйцом, с мясом, с мясом, с капустой, с картошкой. На вокзал специально люди ездили из города, вот если там, но дело прошлое, собрались выпить мужики. И вот а, пирожков хочется, давно пирожков не ели. Ехали на вокзал, и там на шестой платформе стоял ну, большой киоск, и там эти пирожки пекли, жарили, жареные пирожки в масле были. И там их жарили, и там их прямо продавали, и там их ели эти пирожки. И было очень вкусно. Я их сам употреблял, эти пирожки, с удовольствием. Они были нескольких видов, но главный пирожок, конечно, был с ливером. Причем никто не заморачивался понимать, что такое ливер. Ливер – это же переводится как печень вообще. А почему-то считалось, что это рубленое мясо любое. Вот и вот эти пирожки там были с ливером и были с повидом. Тоже вкусные были повиды. Это вот, таких, вот такие вот банки жестяные, килограмм по 12. Вот их получали. Ну, в підприємстві і в підприємти перероблятували ці це це повидло на пирожки з повидлом. Це, якщо брати кінець 70-х і початок 80-х, то вони був там п'ять коп., п'ять 5, і 5, 5, інші 10. Картошка, капуста, м'ясо. І я намагався іноді, ну, закінчувалося, наскільки я пам'ятаю, з картошкою і раніше за всіх вони дешевше можуть комусь. брали там по десять, там по двадцять брали на якусь там робочу сміну, брали на закус, там. Більшість продукції для вуличної торгівлі виготовляли державні підприємства громадського харчування. Частного тогда было куст, кустовое деление, вот куст ресторана Зустрич вокзальный. Вот там был цех, который делал мучную продукцию. Вот этот цех получал задание ежедневно, с вечера он получал задание, там несколько тысяч пирожков изготовить за ночь. И в ночную смену готовили эти пирожки, а тогда их грели, когда их много делали в запас. Но их быстро съедали и потом прямо уже с колес. Прямо горячие пирожки выносили и ели. До пиріжка сік напої були невіддільною частиною вуличної їжі, навіть якщо вибір був скромним. В гастрономах і універмагах біля відділів кулінарії завжди стояли графіни з соком. Поруч два гранованих стакани: один із сіллю, інший з водою, де можна було ополоснути ложку від солі. Солили томатний сік. Це була класика радянського магазину: 10-15 копійок і напій твій. Ну, я перш за все пам'ятаю, два, два найпопулярніші то – це томатне і яблучне, звісно. Я про манго нічого не скажу, я такого слова не, не знав. Звісно, була солька. І Ще кажуть, що в Радянському Союзі не було свободи. Ти мог скільки можеш, от стоїть графінчик з томатним соком, стоїть сіль, ти можеш брати, можеш багато солі, небагато. Можна було помити ложечку, ну, зробити вигляд, що ти цю ложечку і насипати. себе сольки. Какое доверие было людей друг к другу, да, что они одну ложкой макали себе соль да, да, или как в вазированных аппаратах, да, тоже пили с одних стаканов. Моля, тебе вредно много жидкости. С плюквиным, пожалуйста. Меньше пены Наступний вид вуличної їстівної продукції чебуреки. Великі, хрусткі, соковиті. Іноді вони навіть смажилися або підігрівалися прямо на очах у черги. І це був аромат, який відчувався за десятки метрів. Їх їли на ходу чи просто біля точки продажу, витираючи руки серветкою. А чебуреки, чебуреки вважались на найсмачнішого, там, де ця фотка це біля. Родини. Це було як такий виброс. Вийшла, черга вже там е, чогось очікувала, з'явилася черга, швидко розкупили пішли спогади, що це були дуже Ну що, дурак, за несмачними чебуреками. Знов таки, вони дійсно були смачніші за інші. Це абсолютно точно можу сказати. Ми їздили на озерку. И там на углу, ну я буду называть, как улицы тогда назывались, Карла Маркса и Шмидта, была чебуречная. Там было две или три ступеньки, их еще называли чебуречные на ступеньках или просто ступеньки. И там продавали великолепные по вкусу чебуреки. Я таких чебуреков нигде не ел. Ты когда ешь, С чебурека течет сок по руке. Ты вот пытаешься в вот две света слезать. ты весь в этом соке. И съедали 2-3 чебурека это было счастье. Была шикарная чебуречная на Троицком рынке, с левого входа и с левой стороны. Я даже домой покупал чебуреки, потому что они были действительно чебуреки. Я сейчас, когда вот думаю о чебуреках, мы о них заговорили, у меня как бы, я, я, я не голоден к вам приехал, но у меня аппетит просыпается. А теперь, я когда покупаю там чебурек и смотрю его на просвет, он посвящается. там мяса практически нет. То есть. Самое главное место в мире по продаже чебуреков, это рядом с э, э, Лавпочтой, там сейчас АТБ магазин. А там было кафе Эхо, такое симпатичное, встроенное, там по месту расположения, потому что меня всегда учили мои преподаватели, учителя мои общепитовские, они всегда учили, что требуется для того, чтобы предприятие общепита хорошо работало. Три вещи. Место, место и место. Вот у этого предприятия место, конечно, было, приравнивалось к Кремлю в Москве. Там такая была летняя площадка, и там стояли две тетки. Чебурашки их называли. Продавали они чебуреки. Их поэтому по созвучию, по литерации называли чебурашки. Они продавали чебуреки в любую погоду. Они одевались просто по погоде. Одевали какие-то э, огромные там тулупы. И в этих тулупах продавали и они были вкусные, хотя злословили, говорили, что в ресторане «Астория» и в кафе «Эхо» пищевых отходов нету, не сдают пищевые отходы, а производят из них чебуреки. Ну, не знаю, правда это или нет, вот вы меня видите перед собой, я чебуреки ел и надо. скучные, сочные, а теперь таких нет. И был и той вид, который, мне знаете, сейчас вообще за Беляши. Де ще можна знайти біляші? Нема біляшів. Я от зараз пам'ятаю точку, яка була біля Медицинської академії. Да? І там стояла тітка, багато-багато ну, років. І в неї були такі смачні котлети в тісті. Дуже свичні. Вона їх продавала просто тими великими розмірами, що Вони стояли, просто студенти виходили, е, купляли. І от зараз, до речі, можете е, зараз є жіночка, яка торгує на е, головному вході до парка Шевченка. Вона сидить там уже років 20, і пиріжки ті ж самі в неї. Ви you знаєте, know, я взагалі люблю ті пиріжки. особливо на морозі. А ви? Я. А дуже вкусно. А я слісом люблю. м'ясом так, вообще тваші Вообще Все люблю їсти на морозі. Іноді буває так, що продукція, місце чи явище стають легендою ще до того, як зникають. У Дніпрі є кафе, що не зачинялося, майже не змінювало репертуар, не гналося за модою ще з 70-х років минулого століття. Через це воно вже стало частиною історії. Його сміливо можна назвати культовим, і ми згадуємо про нього у нашому циклі Зниклі. Бо час навколо нього зник, а воно саме лишилося майже незмінним. І це рідкісне явище. Йдеться про кафе Хвилинка, що біля покинутої станції канатної дороги, яка колись вела на монастирський острів. Канатна дорога вже давно не працює, не функціонує. А канатка, от із цих заведень, про які я зараз говорю, працює до сих пор. Офіційне названня — «минутка», ну, оскільки канат, канатна дорога дорого, звісно, сюди була канатка. Так, да, це «минутка». Це... Очень приятное місце, дуже приятная літня площадка. Всі було дуже по піво. Потім хороше. Всі були скавородки. Коли скавородку почали відпускати я никому, це, мабуть, 80 ті а відкрилися вони як півбар у 1974-му. Тільки пиво було нарозив, щось якесь може за такі пивозакуски, а такого не було. А потім з'явилися сковородки, салатик. І картопелька це було в них як фермово блюдо. Більш нічого не було, це тільки комплект називався, всі приходили за комплектом. А потім з'явився шашлык. Це мабуть, вже в 2000 році типу, популярний шашлык. Канатка, я не помню, скільки стоїла. но ну, ми їздили з друзями на пляж, туда там покупатися. Там потом була дуже хороша шашлична, Там видно, мангальщик був хороший. я Ну, був достатньо І ми їздили, поездку шашлык тільки за того, він вот, дійсно вибирав мясо, марина. Правильно все, і що був вкусний, тому що ясо завжди свіже. А маринад, як з тих років був, так і все. Ніяких секретів лук, майонез. мабуть, як з душою робиш, так мабуть, воно і виходить і пажмакать хорошо. А рецепти ваших соусів, я говорю, ну все це просто. Чим проще, тим воно добріше. бюджетно це було і все у нас завжди свіже. То есть у нас немає такого, щоб ми працювали на замороженому м'ясі або ще щось. Тобто це м'ясо привозиться кожен день. На здоров'я! На здоров'я! Не так давно хвилинку включили до маршрутів сучасні блогери, і кафе отримало нову хвилю відвідувачів. Але для тих, хто приходив сюди десятки років поспіль, воно не міське явище, а просто улюблений і смачний куточок минулого Дніпра. На канатки, наприклад, коли-то бачив нашого обласного генерала, начальник обласного фрунтєділ. Там постійно підсувалась команда КВН наша, пізніше там театр КВН ДГУ. Коли вже ми театром ДГУ. Оселилися в палаці студентів. Була точка біля канатної дороги. Я з подивом дізнався, що це була не у неї була офіційна назва. Мінутка, можливо так, для нас це була сковородка. І навіть в місті це називали Сковородка. Вона завжди була заповнена, особливо в тепли в теплий час, коли працювала канатка, коли люди на пляж з пляжа їхали. У нас був блат в театрі ДГУ. Можна було по міському телефону, звісно, там позвонити і сказати, що во там Сережа, или, там Рамуальд нас буде десь від 10 до 37 людей. Там було пиво, і там було м'ясо. М'ясо, з ковородки його подавали. І це було таке, це було ну дуже ритуально, культово. І ну, як я пам'ятаю, по тим часам це було ну смачно. Ті, коли раніше були студентами. Вони досі ходять. А зараз з'явилася і молодь, молодь. Всім цікаво. Після того, як побував тут Тушкін, всі просто ламанулися, тому що всі молоді. і Цікаво подивитися, вони сюди у музеї приходять, знімають тіктоки. Зараз зонтики сучасні, столики, шашлики. Кстати, сказати, ті же сковородки. Культура сковородок там зберігалася. Больше я не знаю, что сейчас где-то в городе подавали те самые старые сковородки, которые тогда. Это прямо чугунная сковородка такая, да, и жареное мясо с обилием лука и с томатным соусом. То есть оно одно из тех, ну, очень-очень-очень немногих предприятий, которые сохранились э, в условиях развитого капиталистического общества, нашли там свое место. И сейчас оно существует, и мне как раз вчера рассказывал э, мой... Помощник, що вони були там в суботу, Говорит, потрясаючий вкусний шашлик, пілапиріжки, чи буреки, пельмені усе це давно вже не про їжу. Це про час. Сьогодні ця культура зникла або розчинилася в новій реальності. Ну, я вам скажу, це ціла епоха була, в принципі, теж якась. от Ну, чесно кажучи, я вже багато років пиріжки не купляю ця культура. Пройшла вона більше, і вона десь вона десь пішла в іншу площину. Змінилися вивіски, рецепти, люди, але не змінилося головне спогади. Саме вони перетворюють чебуречну біля вокзалу або старе кафе з пельменями на частину міської міфології. Для мене це міфологія, але в цих спогадах ну є там ностальжі, є це було чи буреки е, юності, чи молодості. Такі речі не зникають остаточно, вони просто лишаються з нами в пам'яті.